Зараз ми знаходимося біля Льодового дворця спорту, де бачимо велике скупчення людей. І чекають вони далеко не хліба, а видовищ, які сьогодні Сєвєродонецьку буде дарувати співачка Лобода. Неймовірна сценографія, чудово налаштований звук, драйвові музиканти, стильний балет. Таким звикли бачити концерти Світлани Лободи. І сєвєродонецького глядача вона не розчарувала. 2 години співу наживо. Льодовий палац давно не бачив такого аншлагу. Окрім нових хітів, таких як «Чорту любовь», «Пора домой», Лобода виконала і старенькі «Постой мужчинам», «За что» та інші. Не обійшлося і без прем'єр. Їх було дві – «Твои глаза» і «Ангелок».
Такая сила притяжения твои глаза. Останови это движение, я для тебя.
Згадала співачка на своєму концерті і за людину, за якою майже як 1,5 роки сумує вся країна. Кузьма, я знаю, ты с нами сейчас. Мы тебя помним и очень любим. З сумом на обличчі промовила Лобода і заспівала його пісню «Нікому не треба» разом із залом.
Прийшли великі хвилі, забрали то все, що я і ти. Нікому то не треба, я був ще вчора такий малий.
Проводжали співачку бурхливими оплесками, але просто так не відпустили. Під вигуки на біс Лобода знову вийшла до глядачів і заспівала ще дві пісні. А от журналістам зіркової уваги не дісталося. Співачка втомилася. Пощастило поспілкуватися з бас-гітаристом, який поділився своїми враженнями.
Концерт прошел на самом деле неожиданно, вообще круто, потому что у меня есть друзья в Северодонецке, я сюда приезжал не раз. Нет, один раз.
Один раз.
Но я никогда не думал, что столько людей может собраться на концерт здесь. Это было потрясающее нечто и вообще очень впечатлительно. Все до сих пор на драйве, валяются в гримерках, не могут встать. Вот, в принципе, так. Зрители Северодонецка отличаются, я думаю, более заряженной энергетикой. Вот это отдается, когда артист находится на сцене, а также его команда, ты отдаешь свою энергию. И здесь возврат был, ну, равноценен посылу, и это было просто чудесно. Северодончане, оставайтесь такими же крутыми, просто всегда. Это невероятно. Love СТВ ТВ.
До фанів Лобода також не вийшла, пообіцявши сфотографуватися з усіма бажаючими наступного разу, коли приїде до Сєвєродонецька.